Привіт всім. Такий гарненький день е, недільний. Зараз чекаю колегу, трошки покрутимо моцка і будемо десь знову сьогодні їхати. Так, є вже колега. Зараз ми йому бігом підкинемо нові диски, бо там сцеплення неважне. Бо вже хлопці дзвонять і сваряться, що давайте бігом. Так, починається. Перед поїздкою обов'язково щось треба зробити. Покупляють тих японців, гумна того наберуть, їздять. Ніхто нічого не робить. Тут цілий тиждень на роботі. Прийдеш, треба щось покрутити перед поїздкою. Все, зараз ми того ципка хочемо поміняти, бо на тижні не було часу ніяк. Ципок новенький є, то бращить, знаєте, неприємно їздити. Все, готові до виїзду. Товариш поїхав там провірити сцеплення, як воно там у нього. Чи робить, чи не робить. Ми отако зробимо зараз. Опа. Минулий раз в мене вискочив, був трос не прикручений. Я не знаю, скільки наїздив. Ще отак от повне коло зіб'ю разок. І все, то будуть дебрі. Ми туди будемо їхати. Той карбюратор класно, я туди не лажу, тільки зранку геть холодний, то часом з підсосом завожу, а часом і ні. І робить на ньому прекрасно. Зараз геть холодний, чуєте, які низькі обороти. О, навіть трошки. Ну і все, до виїзду готов. Дивіться, який Мік Джаггер бородатий. Що, глянц?
О!
Ну то й супер. Диски оті, типа Атлант рулять, знаєш. Так, ще один дракон. І ще один новий появився. Їдемо. Вже почали сваритися за кубасу. Вже за кубасу сваряться.
Як завжди, зараз, блядь, буде з сього, так як його звати?
Юрка хотів кубасу з'їсти.
Сама, а я не даю.
А Вітьок каже, ніякої кубаси.
Це може то повезе туди.
Кубаса.
Нема, кубаси вже з'їли.
Культурні всі. Ну, трохи назбиралося людей. Он. Китайці. Ну що, <laughs> будемо виїжджав. Що, газуємо, зараз на Рачин туди. Опа. Опа. Опа.
А! Коротше, їхали по херні, по піску. <laughs> Один передній вже приїхав. Отакого, все, вже відригнуло. А далі був іж. Віжа раз відригнуло, але не одломалося, вісить. А спереду все, піздець. Приїхали. О, і де було подерто з одної сторони, тепер вже з другої. І ото чуть-чуть, і все. А далі без, без ущерба. Іж ліг на бік. Така пилюка була, в яму вскочив. Так що один вже все, вибуває з ігри, і ще в ігрі. Коротше, дорога така, що зуби можна повибивати. Руків. Вилка стукає, ніхто її не робив. Коротше, помаленько їдемо. Але класно, бо спокійно, тихенько, гарна погода. Тільки дуже жарко і пилюка сильно піднімається, але так все норм.
Та ні. Просто.
Хлопці теж.
Просто
В кого є желізні коні, в кого живі коні.
вездеходи.
Не знайшов, правда, не не взяв. Ну, дай. Що? Трохи тяжко знімається. Ні, двома пальцями тяжкувато. Я собі пообрізав руку.
Хтось вогонь нам уставив готовий.
Двома пальцями вирізаю оцей.
Якраз супер. Приїхали, таке гарне місце. Хто сидить, контролює, хто там їсти готує. Приїхали, бачите, всі совєти тут. Китаєць вже відригнув по дорозі ще один.
Ще не відрегнув, ще робочий.
Ну, він робочий, ну відригнув вже.
Я собі їду.
Іжи їдуть, іжи ніколи не ламаються в дорозі. МТХ їде.
Можна безкінечно дивитися на вогонь, на воду і на те, як хтось щось робить.
Блін, крутить.
Коротше, рішили, що зараз будемо точити поршневу. Зараз знімаємо, зараз знімаємо циліндра.
Зараз, під... Зараз голку ще раз підніму просто. Щоб більше брав бензин. А якщо ще раз підняти голку?
Вітька камінь вже наготував і будемо каменем точити поршневу.
Що?
Я казав, треба було брати на базарі поршня. Взяв би поршні на базарі, оті, та й мав би спокій.
Де мав би спокій.
Воно вклинило б там перед Дубном, та й сюди б не доїхав би. А так думай тепер, що робити.
Мир рулить.
Бензин кончився, то зараз осталась чекушка, то зараз подивимось, чи, пі... чи буде на ній їхати. Повинен їхати китаєць. Воно сорок градусів горить. Піде. Шкода, що не завжди всі моменти можна вовремя зазняти, бо їдемо. Ентеха брала брід.
Бо я так поняв, що це не остання, блін.
Це тільки початок.
Це так акуратно, так потихеньку.
Що сталося? Мирик, як ти так?
А ми...
Закинуло сраку.
Ну да, ручка вже десь ходить.
Тут така слизота скрізь. Тут немає як об'їхати обриви.
Ігор?
Ні, я з нього злетів, там все заєбісь.
Всі чисті.
Китаєць, сука.
Китаєць <laughs> не валить. О, на одному цілі. О! А? Ото то напустив чмуду. Ну, коротше, почалося, почалося. Я помогти не можу, бо в мене нога болить. <laughs> Можу тільки поспівчувати. О, то пішов, як щур по блясі. О, китайчик. Йо, <laughs> пішов китайчик у врів. Ні, не доїхав дорогу. Ні, в'їхав. Одні приколи. О, китаєць пішов, як має бути. Так, пам'ятаєте, як ми тут переїжджали? Ото їжак не проїхав. Заглох посередині, в яму попав. Але завівся з другого разу, хоч би хуй. Так, тепер далі. Нічого не буде, я так і знав. Треба було більший розгон брати. Слабий розгон був. Стій, стій, якраз циліндри охолоне.
Це не для того один.
Та сюди звертай.
Але диви, як файно.
Сій, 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 сій. О!
О!
Ти, блядь, ти, блядь, маху нахера так дав?
Мало взяв. Китайчик став.
Блядь! Я стану, я не проїду.
Мусиш проїхати.
Я з пасажиром не проїду.
Ну, а хто буде їхати? А, китайчик бистро воскрес, бо електронне зажигання. Зажигання рішає. Рішив перевірити долю. Ця калюга завжди тут.
Все, конечно.
Мало взяв маху. Давай, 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 манюнька, давай, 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 давай. Дир-дир-дир. Буде що сьогодні концерт чи ні? Так, дубль номер непонятний. О, зараз Кеша, як дасть з тої колоди. А ну давай на біс. Дивися. Малому одинадцять років. Газ дай в упор, щоб не задихнувся. Китаєць там застряг. В піску загруз. Ну що, давай! Бери лівіє, щоб не в камінь не бехнути. О! Оце вже наверняка.
Ну ти з маху йдеш, ну йоп твою мать.
Я кажу ще раз вам всім, малий мах. <laughs>
Ти з маху, блядь, пролетиш, блядь.
Треба більше газу, то воно би пройшло б над водою. Як качка. Вчи, вчи одні двойки.
Да. Не їби його. А подожди.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. І живот їде. Гем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Обкатку проходить. Холодна обкатка.
Ага! Ха-ха-ха! Хол... Холодна обкатка пройшла. Китаєць всі не вспокоє ніяк.
Блядь!
Не вспокоє.
А чо лівіше не можна? А чо, блядь, лівіше не можна?
О! Китаєць не вспокоє. Не піддається йому та українська земля, тому китайцеві.
Китайці делает вещи.
Ну він не вспокоює, як ті кацапи. Лізе і лізе. Ним не вспокоїть. Ну то вже файніше було, файніше, але якби лівеє взяв, точно пройшов би. Ну не може, китайський мотоцикл, він не може українську воду переїхати. Я впевнений, що він зараз проїде.
Тримай руля. Та чекай.
Тільки ти візьми файний розгон.
Він заїбався, мені розгоном. Та там іс.
Третя повишена і підеш.
Там іс стоїть, покажи як треба.
То їж доїхав, хоч би що, тут завівся.
Але ти, ні.
І ж гарячий був, самий перший їхав після піску. А це вже схолов. Ти газюри добре дай. Зараз стане там, блядь.
Тато потихеньку.
О, бач. Дай розгону.
Розширений кольцями А Т Д.
Давай, давай. Е, чоловіче, блядь. Все, люкс. Ти який довольний, диви. Який довольний. МТшка не може прийти до тями. А той туди проїхав, і щоб він не обіжався, то я вирішив зняти, як він проїде назад. Та ти, ти певно, ти боїшся камери просто.
Швидкість помаленьку. Туди переїхав і хватить.
Туди переїхав, я як назло не знімав того. Я не знаю, в тебе якась вдача така. Давай ще раз. двадцять восьмий. <laughs> Буду знімати ще раз. Бо бачу вже азарт капітальний. Давай, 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 давай. Я ж кажу, боїться камери. Боїться мотоцикл камери, нічого не буде.
Там, де ми виїхали. В ту сторону, то куди? В грибки поїдемо.
А ну, круни там бочку.
Ну, типа, як ми виїхали, ми повернули наліво, а то направо. Щоб того мотоцикла, як ми сильно в'їбемо.
Ну, поки що їде. Дубль номер сорок шість.
Ну, <laughs> я не знаю, що це. Це треба вісімдесят дублів, щоб він проїхав. вісімдесят дублів треба.
Аби тут було, то було то все.
Ні, ніхуя, Серий, доїби його до руки.
Мусиш його... Або ти його, або він тебе. Або ти його, або він тебе.
А трос є якийсь?
То все просто Китай...
У мене є шнурок.
Китаєць.
Є шнурок, заїбіть.
Виключи камеру.
<laughs> Китайці рулять. Коротше, як завжди, десь в лісі, в піску зблудили. Стільки всього цікавого сталося в дорозі, но на під'їзді додому не могло нема, не статись якогось приключення.
Нормально.
Поняв? Сьогодні приключення були всі.
Спочатку приключення були у всіх, під кінець в одній
Ну десь якісь.
Китайці не, не вломили, вломили.
МТшці відригнула коробка, в другій МТшці відригнуло колесо.
ем те коробка відригнула.
Да.
Китайця там бак потік.
Ну, китаєць, то тільки бачок в нього потік, китайця.
Ладно, не тільки, там ще, походу, щось ходовою, але то хуйня.
О, скільки треба мати інструменту.
А як?
Якщо їдете суєтами. Отак от.
Угу.
О.
А, він ще й підлягла лапу.
Все, знімаємо колесо.
Ну і що таке?
Стали посеред траси. Тої МТшки коробка відригнула, тільки друга передача є. Добре ж хоч друга. А тут міняємо лампочку. Трошки замочну теж поставили і висаджує акумулятор. Зараз поставимо слабшечку. Ось така робота. Коротше, на сьогодні вже покатухи закінчуються. Вже доїжджаємо додому. Так, під кінець їхали, хто хоче каву, хто хоче чай. А, о, до речі, я сьогодні їздив цілий день із отою дешевою лед лампою. Ну, чесно, трохи вона за такі засвіти є, то не дуже мені подобається. Але зато не висаджує акумулятор, от стоїть собі, хоч півгодини може світити фактично. Все, по, по мотику все, в мене люкс, крім того, що ото тільки відригнуло. Як відригнуло? То по моїй дурості, що впав просто, положив на бік його. Один поворот, телепався, телепався і доломав уже його. А другий побив скло. Якщо в когось є, хтось хоче спрезентувати, то буду радий прийняти. А так все. Така поїздка, як завжди, радий всіх бачити. Бувайте!